Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Трансфер Забарного в ПСЖ – питання лічених днів. Мудрик ще може отримати скорочення строку відсторонення від ігор на один рік. Півзахисник Шахтаря зацікавив Трабзонспор. Найгірший у команді. Відома оцінка Миколенка за матчі з Манчестер Сіті. Ще одне джерело наполягає на близькому переході Іллі Забарного в Парі Сен-Жермен. Переїзд захисника Борнмута та збірної України у столицю Франції – питання лічених днів, запевняє журналіст Фарід Руа. ПСЖ шукає правого центрального захисника. Забарний вже другий сезон якісно виконує цю роль у Борнмуті, дослужившись до статусу одного з найстабільніших центрбеків АПЛ. Трансфермаркет оцінює 22-річного українця у 38 мільйонів євро, але вишні явно налаштовані просити більше. Їхні позиції міцні завдяки чинному контракту до літа 29-го року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Спортивний юрист Ілля Скоропашкін прокоментував скандали з позитивним допінг-тестом півзахисника Челсі Михайла Мудрика. Факт відкриття проби Б може вплинути на остаточне рішення щодо санкцій, але ключовим чинником залишаються дії самого спортсмена, наскільки він сприятиме з'ясуванню обставин порушення і допомагатиме антидопінговим організаціям у розслідуванні. Згідно з пунктом 10.8.1 Всесвітнього антидопінгового кодексу, якщо спортсмен визнає порушення та приймає визначений період відсторонення протягом 20 днів від дня отримання повідомлення про звинувачення, то може отримати скорочення строку відсторонення від ігор на один рік. Але якщо спортсмен сам підтвердить навмисне вживання забороненої речовини, то таке скорочення не передбачене. Очевидно, що у випадку з Мудриком йдеться або про помилку органів допінг-контролю, або про ненавмисне потрапляння забороненої речовини в організм спортсмена. Причини можуть бути різні: неправильне маркування вітамінів чи ліків, порушення норм їх виробництва чи зберігання, вживання забруднених продуктів, помилки медичного персоналу або навіть диверсії третіх осіб тощо. Якщо проба Б не підтвердить наявності забороненої речовини, звинувачення знімаються і справа закривається. Коли ж аналіз підтвердить позитивний результат, спортсмен повинен надати переконливі пояснення щодо того, як заборонена речовина потрапила в його організм. Власне, розмір санкцій залежатиме передусім від того, наскільки спортсмен сприятиме встановленню об'єктивної картини, сказав юрист.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нові. Бажаю успіху. Відповіді можете залишати в коментарях. Який український футбольний клуб УПЛ представляє місто Кривий Ріг? Ворскла, Кривбас, ЛНЗ чи Полісся? Півзахисник Шахтаря Олександр Зубков зацікавив турецький Трабзонспор, повідомляє портал Споркс. За інформацією джерела, головний тренер Трабзонспора Шенол Гюнеш хоче посилити лінію півзахисту команди, і фахівця зацікавив варіанти з запрошенням Зубкова. Утім, про будь-які переговори між сторонами поки нічого не відомо. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що форвард Шахтаря Ласіна Траоре може стати гравцем французького Ланса. 26 грудня відбувся матч 18-го туру англійської прем'єр-ліги, в якому зустрілися Манчестер Сіті та Евертон. Поєдинок закінчився з рахунком 1-1. Український захисник ірисок Віталій Миколенко провів на полі весь матч, заробив жовту картку на 42-й хвилині і привіз пенальті на початку другого тайму. На 53-й хвилині форвард містян Ерлінг Холланд не реалізував 11-метровий удар. Миколенко став найгіршим гравцем у складі Евертона. Авторитетний статистичний портал WhoScored оцінив гру українця у 6 балів. Евертон розмістився на 15-й позиції. В активі підопічних Шона Дайча 17 балів. Неназвані клуби другої бундесліги проявляли інтерес до Олександра Драмбаєва, повідомляє «Тато таке». Зазначається, що в клубах вже намагалися дізнатися рівень володіння мовою захисника Кривбаса, що підтверджує серйозну зацікавленість. Втім, якщо криворіжці вирішать продавати когось із гравців оборони, то першочергово розглянуть пропозиції щодо Івана Дібанго, яким вже тривалий час цікавляться клуби з Європи. Нагадуємо, що Кривбас підписав Драмбаєва минулого літа із Шахтаря, заплативши за захисника 180 тисяч євро. Олександр провів за криворіжців 20 матчів у цьому сезоні, відзначившись одним голом. Основна його позиція – лівий захисник, але Юрій Вернидуб вимушено перекваліфікував його у центрального. Днями з'явилася інформація про можливе повернення. Русин може повернутися в Україну. На форварда Сандерленда претендують клуби УПЛ і заможний представник першої ліги. Зокрема, називалися два клуби-претенденти – ЛНЗ та «Металіст» 19-25. Втім, всі чутки спростував сам Русин. Форвард у коментарі «Динамо Манія» заявив, що станом на зараз залишається в Сандерленді. Контракт з англійцями чинний до літа 27-го року, а ціна на трансфермаркет складає 2 мільйона євро. Щоправда, ігрова практика в Сандерленді навряд чи влаштовує Русина. У нинішньому сезоні українець провів за першу команду чорних котів всього 7 поєдинків. Результативними діями не відзначився. Востаннє він виходив на поле 1 жовтня у восьмому турі чемпіоншипу проти Дербі Каунті.
Екс-футболіст «Динамо» посідає третє місце в англійській першості серед захисників за кількістю виграних єдиноборств. Борнмут замикає п'ятірку команд ліги з найнижчим рівнем володіння м'ячем 44,9%, тому футболістам часто доводиться вступати в боротьбу. Вишні лідирують у рейтингу виграних позицій в обороні 389, півзахисті 377 та атакувальній третині 109. З огляду на дію захисті Ілля Забарний за цим компонентом замикає топ-3 найкращих гравців турніру. В активі українця 52 виграних єдиноборства. Колос із Ковалівки підписав гравця «Партизані» Арінальдо Рапая, повідомляє соціальні мережі клубу. 23-річний півзахисник, який має досвід виступів за збірну Албанії Ю-19 і Ю-21, грав у клубі з Тирани 3 роки, а 23-го року був визнаний найкращим гравцем Албанії. У поточному сезоні Аріналдо Рапай провів 15 матчів на клубному рівні у всіх турнірах, забив 4 голи і віддав 3 результативні передачі. Угоду підписано на 3,5 роки. Гравець узяв собі 99-й номер. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.